Рахул Санкрітяян В забутій країні. Фантастичний роман. Розділ сімнадцятий. Зустріч з царицею. Старий так пильно дивився на мене, наче хотів пронизати поглядом наскрізь. Уникаючи його, я одвів очі і раптом помітив за спиною у Псаро молодого чоловіка, який теж плив разом з нами на лотосі. Нохрі поклав руку мені на плече, і я добре відчув, який дужий цей серафієць. Він торкнувся до мого плеча тільки чотирма пальцями, а мені здалось, що я не витримаю величезної ваги, яка навалилась на мене, і от-от упаду на землю. Ну, Псаро, дивись добре. Чи знаєш ти цього чоловіка? Чи зустрічав ти його коли-небудь у тій дивовижній країні, що лежить за пустелею? Я почував приблизно те саме, що почуває кривавий убивця, який сидить за міцними ґратами на лаві підсудних і чекає вироку суду. Ні, я його не знаю, відповів нарешті Псаро. Я в душі подякував панові Чану за його кмітливість і майстерність, за те, що він змінив колір моєї шкіри, поголив бороду, вуса і голову. Одне слово, за те, що мене годі пізнати. Нохрі навіть не приховував, який він розчарований. Він почав ходити з кутка в куток, роздимаючи ніздрі і стукаючи кулаком правої руки по лівій долоні. Я дивився на Нохрі і мимоволі порівнював його з тигром, який уперше опинився в залізній клітці. Потім він зупинився, примружив очі, заклав руки за спину і знову звернувся до Псаро. Ану, дивись краще. Я вірю, що ти побачив у тій дивовижній країні багато незвичайного, чудного, такого, про що ніхто з нас не чув і в що навіть важко повірити. Ти вивчив там дивну мову, якої тут ніхто не може зрозуміти. Ти казав, що амулет вкрадено у тебе в якомусь приморському місці. Який вигляд мав злодій? Не знаю, тоді було темно. Я пам'ятаю тих двох, у кого був амулет. Один із них – старий чоловік із сивою бородою. Той ніколи не наважився б одібрати вкраденого жука скарабея, відповів Псаро. А другий? Другий був високий, худорлявий чоловік, а очі в нього блищали, мов у божевільного.
Я був урятований. Я розумів, що не відповісти на цю вихватку Нохрі не можна, і тому сказав сердито, намагаючись викликати в Нохрі повагу до себе. Послухай, Нохрі, сама володарка цієї країни привітала нас, а вона могутніша і впливовіша за тебе, хоч ти про це думаєш інакше. Відколи ми тут, ми нікому не вчинили нічого поганого. Ще того дня, коли ми прибули сюди, я переказав цариці, що боги завітали до її країни, дбаючи про мир і добробут серафійців. Питаю тебе, за чиїм наказом ти образив мене і поставив цього чоловіка суддею наді мною? З власної волі, гримнув Нохрі. Коли так, я змушений буду сказати цариці, що перебуваю тут не для того, щоб мене ображали. Царицю можна налякати розповідями про богів та духів, про чаклунство та закляття. Вона ж усе-таки жінка, а солдатові ці байки ні до чого. Я йду до цариці, сказав я і рушив до виходу. Двері самі розчинились переді мною, але не встиг я пройти і двох кроків, як дорогу мені заступили двадцятеро воїнів, озброєних з голови до ніг. Я обернувся до полководця. Накажи їм пропустити мене. Нохрі зловтішно усміхнувся. От бачиш, яку сіть розкинув я тут для вас. Цього разу ти з неї вибрався, але на другий раз уже її не розірвеш, і опинишся в ній не тільки ти сам, а разом із шакалом, ібісом та соколом, відповів полководець і звелів пропустити мене. Я розумів, що тільки чудо врятувало мене від Нохрі, і, вийшовши з палацу, ще довго не міг отямитись. Який у мене був настрій, ви можете собі легко уявити, коли згадаєте, що я ніколи не був хоробрий. Але Нохрі кинув нам зухвалий виклик, і я зразу ж подався до цариці, щоб розповісти їй про все. Біля головного входу мене зустрів начальник охорони. Він підніс руку, вітаючись зі мною, і спитав, що мене привело до палацу. Я відповів, що конче мушу побачити царицю. Тоді він провів мене садом до будинку, де була тронна зала. Гарними мармуровими сходами я ввійшов до величезної зали з басейном. Біля води було розстелено килим, на якому лежала цариця зі своїми подругами. Я подивився на неї і мимоволі подумав, що вона ще зовсім дитина. Цариця встала і шанобливо привітала мене.
Боги просили вас що-небудь переказати мені? Спитала вона. Боги посилають цариці своє благословення, відповів я і знову подумав, що ми справжні злочинці, коли наважуємося свідомо обманювати молоду, чесну і чисту дівчину. Цариця мені подобалась не тільки своєю щиросердістю, а й тим, що дуже просто поводилась. Адже не треба забувати, що їй належали всі блага стародавньої цивілізації. Серісіс мала добру освіту. Яхмос сказав мені, що вона інколи годинами розмовляла з ученими країни. Якби вона, володарка цього царства минулого, знала хоч трохи сучасний світ, то, безперечно, ще краще правила б своєю забутою країною. Коли я стояв перед Нохрі, людиною, яка не знає почуття жалю або поваги до людей, я розумів, що і моє життя, і життя моїх товаришів висить на волосинці. Найменша невпевненість або необачно сказане слово спричиняться до нашої смерті. Отже, щоб вирватися з рук такої людини, не соромно було іти на все. Але зараз, коли я стояв перед царицею, то вважав, що немає кари, на яку б ми не заслужили, і мені дуже хотілося розказати їй усе. Звичайно, це було б безглуздо. Якби Серісіс навіть схотіла, то не могла б урятувати нас. Її підданці не помилували б тих, хто їх обдурив. Я помітив, що цариця дуже симпатизує мені, і не тільки через те, що боги прихильні до мене. Як це пояснити, не знаю, бо навіть з молоду я не був привабливий і не міг сподіватися на прихильність такої гарної дівчини. А тепер на старість годі й казати. За віком я міг бути їй дідом, а проте видно було, що вона ставилася до мене з великою ніжністю, любов'ю і повагою. Серісіс узяла мене за руку, і ми спустились мармуровими сходами в сад. Надвечірнє прохолодне повітря було напоєне запахом квітів. Ми йшли алеєю. Обабіч її височіли статуї староєгипетських богів та богинь. Раптом цариця глянула мені в обличчя. «Тутмосе, скажіть, що з вами? Вас, здається, щось стривожило?» – спитала вона.
Так, царице, відповів я. Може, ви чим-небудь розгнівали богів? Співчутливо спитала Серісіс. Ні, я нікому не заподіяв ніякого лиха і не розумію, чого Нохрі вважає мене за свого ворога. Я прийшов сюди, царице, просити оборони від цієї страшної, непорядної людини. Нохрі зловживає своєю силою, вигукнула вона і гнівно тупнула ногою. Хіба я не володарка цієї країни, що розкинулась від підніжжя гір до пустелі? Хіба я не походжу з династії фіванських фараонів? Моє слово тут закон. Ніхто з моїх підданців не сміє порушити мій наказ, і тільки полководець Нохрі не підкоряється мені. І ви боїтесь його? Запитав я царицю. Ні, я не боюсь Нохрі, але він зовсім не хоче зважати на мене. Я не раз просила в Яхмоса допомоги й поради. Однак верховний жрець страшенно боїться цієї людини і нічим не може допомогти мені. Серісіс подивилась на мене, тужно простягла вперед руки з безліччю браслетів, і браслети ледве чутно задзвеніли. Останній промінь сонця пробіг по її самоцвітах, і вони спалахнули всіма барвами райдуги. З глибоким хвилюванням згадую я тепер той вечір, проведений з царицею, і чудовий сад, і запах квітів, і рівні алеї, гарні інжирні дерева, пальми, великі стародавні статуї та сфінкси, повиті виноградними лозами, і, нарешті, прекрасну молоду жінку. Її чари відчув навіть такий сухий учений дідуган, як я. То був цілий маленький світ, не схожий на інший. І раптом я зрозумів, хоч би як пильно наліплювали ми налички на речі стародавньої культури, ставили на них номери, заводили в списки та каталоги, розставляли на полицях шаф і на засклених стендах, вони все-таки назавжди залишаться мертвими пам'ятками старовини, і нічия фантазія не замінить безпосереднього знайомства з цим світом, що живе своїм особливим життям. Сумління весь час мучило мене, і я поклявся в душі допомогти цариці чим зможу, якщо їй буде сутужно або загрожуватиме небезпека. Звичайно, я розумів, що без таких мудрих і вірних друзів, як Дгірендра та Чан, моя клятва нічого не варта.
Тутмосе, ви мудра людина, вам довіряють самі боги. Попросіть богів допомогти мені, звернулась до мене цариця. Я спитав, яка їй потрібна допомога. Нохрі хоче заволодіти моїм троном, відповіла Серісіс. Я добре знаю цю людину. Нохрі має великий вплив на армію, і коли б він схотів зняти заколот, за ним пішла би більша частина війська. Він не наважиться зробити це. Ні, заперечила цариця. Я впевнена, що рано чи пізно він повстане проти мене. А якщо вибухне війна, я зможу покластися тільки на свою особисту охорону. Ваші охоронці – це справжні витязі, сказав я. Коли я заходив до палацу, то бачив їх в обладунках і при зброї, їхні шоломи прикрашені пір'ям червоного ібіса. Вони відважні й спритні лицарі, їх добирали по всьому царству. Інші воїни їм сягають тільки до плеча. Вони щирі мої прихильники і ладні віддати за мене життя. Що ж треба Нохрі? Я ж сказала вам, він хоче владарювати і не вгамується, доки не сяде на мій трон. А ще більше, ніж влади, він жадає багатства. Того, що я зараз скажу, не повинен знати ніхто. Мене повідомили, що Нохрі бажає відчинити Серафісову гробницю. Невже він хоче заволодіти захованими там скарбами? Так, і Нохрі давно зробив би це, але не здатен відімкнути двері в підземелля. Для нього немає нічого святого, він не побоявся б зневажити самого бога сонця і ввійти до гробниці. Але я сподіваюсь, що він не зможе пограбувати Серафіса, хоч би й пробрався туди. Боги не допустять цього. Яхмос сказав мені, що треба знати якусь таємницю, щоб відчинити її. Цю таємницю може знати тільки той, хто володіє Серафісовим амулетом. А ви не знаєте її? Серісіс похитала головою. Її ніхто не знає, сказала вона. І жодна людина, хоч би яка була могутня й дужа, не зможе ввійти до гробниці без цього амулета. Однак амулета вкрали, розшукати його пішов Псаро, але він ніколи сюди не повернеться.
Царице, він тут. Псаро повернувся? Він щойно прибув сюди з дивної країни, яка лежить по той бік пустелі. Тоді всьому кінець, і навряд чи я врятуюсь від смерті. Ця людина завжди підбурює Нохрі. Нохрі хоробрий і дужий, а Псаро мудрий, як змія, безнадійним тоном мовила цариця. Позаду брязнула зброя. Я обернувся і побачив Нохрі в золотому обладунку. Він ішов до нас, високо піднісши голову. Хоч він і навівав на мене страх, я не міг не замилуватися його мужньою красою і поставою. От він і сам прийшов сюди. Ідіть, Тутмосе, але завтра неодмінно завітайте сюди. Я маю дещо сказати вам, тихо промовила цариця. Я попрощався з нею і рушив до дверей. Проходячи повз Нохрі, я відчув на собі погляд його метких чорних очей.